Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні до нас прийшла така от незвичайна штукенція. Ручний інструмент, вірніше садовий. Це от така ось складна пилка. Ножовка, чи я не знаю. Щось я почитав дуже багато відгуків, причому якихось таких позитивних, люди прям в захваті, ну, по типу все ріже, не тупиться, ну і взагалі вау-вау-вау, якісь там сертифікати, нагороди з цієї пилки. Ну, коротше кажучи, вирішив замовити. Підписався на магазин, дочекався, поки продавець вишле купончик. От, вона відразу, хочу сказати так, ну, зі старту, вона, це максимальна, до речі, довжина, да, вона не дешева. От, і, ну, я дочекався, я вирішив, так, за 2,60, да, за 2,64, здається, це приблизно 100-101 гривня. От, а так вона вартує десь близько 200 з копійками, 240, ну щось таке. Тобто, мені вона дісталась за 100 гривень. Максимальна довжина, це максимальна довжина полотна 30 см. Як бачите, в неї такий ось переломний механізм і фіксуюча кнопка. Тобто, отак от відкриваємо. Опля. І вся ця штука фіксується. Схожа на якогось птаха. От калібр, я не знаю, з таким ось клювом. <laughs> От, довжина самого полотна 30 см. Це вуглеродна сталюка. От, тут щось написано по-китайськи. А, ну, до речі, 300 мм, 1453. Вона дійсно, вона загострена, причому загострена з двох сторін.
Так, що ручка? Ну, ручка, оце пластик виходить, а оце це вставки ці гумові. Вони наклеєні. Причому місцями десь топириться. Десь я бачив. Ну таке є ось тут у нас для якогось страховочного шнурка отвір. Скажу відверто, оцей болт був розхлябаний. Бачите, тут гайка з контролем. От я його підтягував, тому що полотно, ну от принаймні от зараз воно, да, так, надійне, а прийшло воно все це, ну так хляпалось, що капець. Друзі, я не знаю, ну я її так, знаєте, обдивився, все, в чому прям, ну, люди в захваті, чесно кажучи. Одне єдине її перевага над іншими, це що вона отак складається. Це дійсно класно, тому що ви таку штуку, вона безпечна, ви її взяли, ну і кудись там сховали, будете впевнені, що зубчики нічого не це є. А пиляти ви будете тільки ось так. Оця <laughs> штука, ну, це вона не дворучна, ну двома руками воно незручно. Тобто пиляти будете ви отак. Ця ручка, вона створена тільки для того, щоб полотно ховалося. От. Я до чого все це веду? Ну, 100 гривень, да, окей, таку річ можна придбати. Так як вона зі старту в магазі продається за 240, там 260, ну, друзі, не знаю. До речі, проведу вам паралель. Заїхав в Леруа, була акція, дивіться, це не реклама, нічого. За 120, здається, гривень чи щось таке. Полотно 40 см, нержавійка, заточка також двохстороння, ручка набагато зручніше, ергономічніша, також є отвір, можна провести шнурок, значить, фіксуючі елементи тут два гвинта, і тому вона, полотно це більш, ну, надійно кріпиться. Ручка, ну, дивіться, так як потрібно, так як ви будете пиляти, нема цієї єлди. Да, вона не складається, і оці леза, ну, чохла тут ніякого немає, звісно, ці леза можуть там пошкодити, якщо там ви ж кудись вкинете, чи в машину, чи ще кудись. Так, але цінник у них, це, до речі, в Леруа теж була акція, вона так стоїть трошки дорожче. А я її взяв 100, 100, 100, 102 чи 112, от двійка в кінці, я не пам'ятаю, чесно кажучи. От. Ну і оце 100 гривень. От, чесно кажучи, навіть ось так, бачите, вона грає.
Ну, ось так. Чи варто купувати з AliExpress, ну навіть по знижкам, по купонам, по монеткам за 100 гривень? Пиляти однозначно це і буде зручніше. Це 100%, це гарантія. От. Щоб взяти таку, якщо, допустимо, в Леруа можна взяти ось таку пилку. Цінник той самий. Ну, плюс-мінус там 10 гривень. Чекати цілий місяць, коли взяв, пішов, і ти вже працюєш. Полотно, ну, потрібно пробувати, не знаю. Це чорне, це нержавіюче. От. Ну, це довше. Це довше. Ну, коротше кажучи, я без поняття. Тобто вирішувати вам. Але огляд у нас сьогодні на саме цю пилку. От, до речі, пластик тут такий трошки похабненький. Понятно, що ну, ви цей пластик це вам не смартфон, ви не будете ним. Ну, ось бачите, ось такі ось штучки, шматочки гуми. Вам з цього пластика не стріляти, але тим не менше виконання, ну таке, на трієчку. Різать буде. Буде однозначно, лезо ховається, фіксатор, ну, надіюсь, що він швидко не вийде з ладу. Ну, якось отак, до речі, дивно. Отак він працює. І тут фіксує, і тобто, виходить, що до кінця навіть зубчики і не ховаються. Не дай Бог що, травмуватись можна. Можна скласти до кінця, але тоді фіксатор не буде працювати. Фіксатор працює, ось тут. Ну, це таке чудо пилка. Сказати, що в захваті, типу вау, я не скажу. Переплачувати однозначно не варто, тому що такі пилки можна плюс-мінус купити і в Україні. 100 гривень – це потолок. Да, вона складається. Це, звичайно, плюс. Кудись там в ліс, на пікнік або ще кудись, да. Можна взяти, скласти. Багато місця вона не займає. Ну, відносно безпечно. Якось так. Посилання на магаз обов'язково залишу під відео. Підписуйтесь, коментуйте, можливо, у кого є досвід користування такою пилкою. Все, до нових зустрічей, всім гарного дня. Дякую за увагу.